То дощ, то сніг, то сонце. Тут такі рибини плавають, що просто капець. Крутимо педалі, їдемо на катамарані.
На даху знаходиться такий прекрасний басейн. Температура плюс 32 градуси.
Якщо що, плюс 8 в басейні. Ага.
Це такий казковий ліс.
Пішла дорога тоді вгору. Зараз ми туди будемо підійматися. Ну що, відправляємось.
Їдемо в подорож.
Ага, тут 33 градуси, а там, куди приїдемо, по прогнозу, що там?
Плюс 12 ще.
15, 12, дощ, злива якась. Ну, подивимось. Все буде добре.
Гори нас чекають.
Повідчиняли вікна, бо дуже жарко. І у нас тут, слава Богу, все відчиняється. Тут не так жарко. Не так спекотно. Ну що, їдемо?
Їдемо. Я думаю, ми добре відпочинемо.
Ми їдемо не додому.
І як завжди, хтось знімає, а хтось працює, да?
А хтось працює, ага. Добралися в Буковель.
Нарешті приїхали, да?
Погода сьогодні доволі така м'яка. То дощ, то сніг, то сонце. Шучу, снігу нема. Ну так, гарно.
Я би підсумувала, я би сказала, що наша подорож Дніпро, Татарів, Буковель.
Отака погода.
Місяць червень, 2024 рік починається.
Ну так. Ось, а погода 18 десь градусів і така мінлива хмарність. Ось. Сьогодні будемо поки що звикати, бо там було 33, тут 18.
Ось така сьогодні погода. То дощик накрапає маленький, то сонечко виглядає. О. Ну, тут в горах завжди така погода. Мінлива хмарність, як то кажуть. А завтра взагалі щось там обіцяють 14 градусів. Ну, нічого, не замерзнемо. О, тільки сказав, і ось сонечко щось там пробивається. Ідемо на колесо огляду. Вже трохи заморились і навіть зняли вже кофтиночки свої.
Так тільки сонечко виходить, одразу так жарко.
Ага. Ну, писали щось там 18 чи 17, але якось по ощущениям всі 25. О, не знаю, якою мовою я розмовляю, але це як там, діалект, місцевий діалект. Ось.
Це не місцевий діалект, це дніпровський діалект.
А, дніпровський діалект. Взимку ще було будівництво, а зараз вже перша черга глазієра готова. Отакі апартаменти. Дуже все охайно, чудово, вже з ремонтом.
Ну, стильно дуже виглядає.
А ось друга черга будується.
Зніми ще он далі в Буковелі.
А далі буде аквапарк, також добудовується.
Великий буде аквапарк.
І отакий вид на гори, на озеро. Ну, якось так. Озеро молодості влітку виглядає трохи інакше, ніж взимку. Взимку зазвичай тут все увито кригою. А зараз не можу сказати, що дуже хочеться купатися, але люди на катамаранах плавають. Ось, але не це найголовніше. Тут такі рибини плавають, що просто капець, але вони кудись попливли. Ну, якщо буде видно, одна з них он пливе. Такі кілограмчиків, мабуть, на 10, може менше. Якось ще знімемо поближче. А, ось іще пливе одна. Ось вона. Я не знаю, чи на відео там нормально видно, але вона тут є. <laughs> О, видно трохи. Це я не знаю, що це. Чи форель, чи короп.
Ну, мабуть, форель.
І вон ще два хлопчини чи дівчини. Дуже гарні. Такі, що на вечерю підійдуть, але ловити не можна. Наші друзі знову припливли. Отакі. Але рибалити, як завжди, не дозволяють. <laughs> Тому тільки дивитися можна. Отакі от. Гарні. Крутимо педалі, їдемо на катамарані.
Не поспішай.
От сюди, кудись туди. Катаємось по озеру молодості.
Заставили нас оці жилети, да, одягти.
Так, ну звичайно.
Кажуть, що це треба дуже. Без них ніяк взагалі. Ось. Ну і ми оце щось там їдемо. Купатись холодно, ну, щось катаємось просто.
Ми, по-перше, перший раз тут на катамарані плаваємо. Ми раніше цього не робили.
По цьому озеру молодості, да.
Озеро молодості, воно в Буковелі одне. Тут мені дуже подобається, що вони змогли і апартаменти якось красиво так вони вписуються в пейзажі. Озеро молодості, колесо далі також гори. Ну, все красиво, мені дуже подобається. А повітря яке тут? Ну,
Тому треба брати. Залишилось тільки одне питання.
де взяти гроші? <laughs>
Та, тому дуже просимо наших підписників донатити. Реквізити будуть в описі. День-два. Будемо йти вверх на гору.
І ми йдемо от туди, от на гору.
Сьогодні сонечко виглядає трохи за хмар. А будемо йти туди, ну і потім вже буде видно більш приємні краєвиди, бо тут внизу, ну таке собі. Там буде більш дика природа, може знімемо якісь там водоспади чи що. Гук. А гук не тут.
Головне, щоб нам з погодою повезло.
Ага. О. Привіт.
Привіт.
Вже трохи піднялися. Ось, йдемо по сьомій трасі, там, де готель Редісон, там, де ми взимку каталися на лижах. Ось, а там внизу наш готель Buka і центр міста. Центр Буковелі.
Центр Буковелі. Ну, це ми зараз будемо йти по легкому туристичному пішому маршруту, який проходить, хто знає, де сьомий підйомник, взимку, який піднімає лижників.
Ось.
От по цій трасі ми йдемо, да, мимо Редісона, і там, де сьомий підйомник закінчиться, ми будемо ще йти вище. Це легка відносно така пішохідна траса, пішохідна прогулка буде у нас.
Ага, легка, да.
Ось тому, ну, відносно легка для початківців.
Угу, да, легка, легка. Да, відносно легка, така.
Погуляти, подивитися природу.
Я вам навіть вже зняв кофтинку.
Ну, там будуть гарні краєвиди просто.
Сьогодні сонечко виринає. Сьогодні більш краща погода. Ну що, йдемо.
Піднялися ще вище, а тут таке ехо.
Фу.
А як ехо? Українською ехо?
Не знаю, мабуть.
Ехо. От слухайте. Люди! Е?
Ау!
Отаке. Вже доволі високо, але ще тільки початок.
А яке повітря тут? Повітря яке?
Ага.
Аж голова кругла.
Пташки співають, а грибів ще не бачили. Але шукаємо. Йдемо по трасі 9А. Вон вона, позначка. Тут ми взимку каталися на лижах, і тут доволі гарна така траса з дуже такими яскравими краєвидами. Ось. Але влітку воно виглядає взагалі по-іншому. А зараз ми піднімемося, і там буде, мабуть, найкращий краєвид зі всієї Буковелі. І якщо придивитись, там десь за хмарами видно, я зараз наближу, якусь гору. Може то Говерла, може то Петрос, може то щось доволі високе, близько 2000 метрів. Бо знизу не було її видно. Ось. І отам гора довга, ми з нею спускалися взимку. Це найвища точка Буковелі. Зайшли у ліс. Тут доволі вогко, але ми ще йдемо. Просто ми в кросівках, а це взуття не дуже призначене для цих справ. Бо тут отако. О.
Але тут такий казковий ліс. От,
Зараз. Пішла дорога тоді вгору. Зараз ми туди будемо підійматися.
ну, поки що маршрут зручний.
І нікого немає.
Так.
Ми тільки вдвох чомусь тут.
Щоб хто буде нас дивитися, також орієнтувалися. З самого початку низу Буковелі, там, де сьома траса проходить вздовж Редісона, називається пішохідний маршрут номер 5 гора Синяк. І ви йдете по позначкам.
Але пише, що йти 4 години десь і, мабуть, ми не підемо до кінця.
Ми йдемо, поки нам йдеться, тому що вчора, позавчора був сильний дощ, у нас не дуже підходяще взуття, тому таке собі йдемо, поки йдеться, але це дуже класно.
Угу.
Ішли, йшли, побачили те, що люди п'ють від кашлю, від застуди. Ось це ісландський мох називається.
Ми теж його купували на ринку, да.
Так, і воно росте, ми думали, що воно з землі росте, а воно просто росте на гілках, як гриби, коротше.
Так тут його багато.
Да, і доволі багато його. Хочеш, збирай, як то кажуть, продавай чи там суши. Ось.
Тут просто дуже волого і воно від цього росте.
Взагалі такий дикий-дикий ліс. Повалені дерева, ніхто не збирає їх. Ось так. Зайшли вже доволі далеко.
Да. Хочу сказати, що маршрут промаркований. Ви йдете собі спокійно, така стежечка. Маршрут абсолютно не напряжний, іти легко, да.
Іти доволі легко, да.
Навіть вчора був сильний дощ, але все одно ми йдемо, ну, нормально абсолютно.
Ось, звідки ми прийшли, показує, що ось туди. Не знаю, чому воно так показує.
Ні, ну це назад маршрут.
Коротше, це неправильно, ну да, але туди це повертаємось в Буковель.
Ні, ну що там панорама все ж сильно.
А ось маршрут панорамний, час переходу 5 годин 24 хвилини, набір висоти 576 метрів. Довжина маршруту 10,8 кілометрів. Може, ми вже третину десь і пройшли, а може і ні. Ну що, пішли далі.
Тут навіть з дитиною, да, тут навіть з дитиною буде неважко йти. Що я хочу сказати? Ми раніше, зараз ми вже
Спускаємось.
да, йдемо вниз. Раніше ми відпочивали в Буковелі, приїжджали, взимку каталися на лижах, влітку були, але не тут. І в мене завжди був стереотип, що Буковель – це, ну, готелі, там такий відпочинок, мало лісу, ліс тут вирубили і так далі. Ну а сьогодні ми дізналися, і в Google картах також є багато промаркованих пішохідних маршрутів.
Там чисте повітря, співають пташки, ліс густий, дуже схожа природа, як хто був їхати на озеро Синевір. Тому, от, в принципі, можна приїжджати в Буковель.
Тому відпочивати не обов'язково в Буковелі, сидячи в готелі.
Да.
Можна ще пішки ходити по пішим маршрутам в гори.
Тут багато пішохідних маршрутів, і це для нас, ну, відкриттям, можна сказати, стало в цей раз, що ми якось от...
Так. Buka hotel. Отакий номер. Така невеличка кухонька. Спальне місце. Телевізор. Ну, все як завжди. Ну і гарний вид. Ми просили гарний вид. І дивіться, який в нас вид. На гору Буковель, чи як там вона називається. Ось так.
Так, ще є ось в номері тут кава, чай, сіль, перець, це безкоштовно.
Ну є, як завжди, за гроші, як його, міні-бар, чи як його сказати.
Чайник.
Да?
Так, індукційна пічка не в кожному готелі є.
А ну відчиняй, що там є.
Так, а що тут є? Чашечки.
Чашки чай.
Так.
О, ну тут все нормально.
Так. От що мені подобається, що тут, ну, бокали.
<laughs> Ага.
Для вина, для шампанського, для віскі, ну, все як треба.
Все як треба.
Для льоду відерце, ну.
Ну і ванна кімната тут також дуже-дуже все сучасно, душова. Ось. Все як треба.
Сьогодні цілий день гуляли, хотіла вам ще показати, в нашому готелі є спа. Зараз вам покажу. Все по картках тут. Ось так прикладаєш карточку. Так, заходимо. Тут невеличке таке спа. Так, щоб нікому не заважати, тут люди відпочивають. Таке спа, там душ. Так, басейн тут 8 градусів, ну майже крижана така вода. Є фінська сауна і римська парна. Все дуже зроблено охайно, стильно. О, привіт!
Привіт.
<laughs> Приміщення невелике. Ну, я думаю, що, в принципі, всі, хто хоче відпочити, тут поміщаються. Тому що це доступно тільки, ну, це спа тільки людям, які тут залишаються і живуть в цьому готелі. Ось такий дизайн, таке невеличке спа. Зараз будемо паритися і відпочивати.
Ось там париться. Привіт.
Добрий вечір.
Що, напарилась? О, басейн. Якщо що, плюс 8 в басейні. Ага. Ну як тобі контраст?
Так, попарилися в сауні. Ось, піднялися ще на один поверх вище. І це от вихід до басейну.
О, тут сонечко світить, диви.
Да, боже, ми заходили, був дощ, а зараз уже сонечко світить.
А диви, яка погода. Ідемо.
Капець.
Покажи, яка погода.
Вау! Клас! Не, ну це тільки в горах таке можливо. Так, ось ну, виходимо. І отут такий басейн. Обережно, щоб я не впала. Тут такий басейн на даху з от таким видом. Класно! Прекрасний басейн. Температура плюс 32 градуси. Навіть коли прохолодно, можна скупатися.
От з таким виглядом.
Дуже гарні краєвиди. Класно!
Так що всім рекомендуємо. Що, кайфуліки?
Зараз сіли снідати. Вирішила вам зняти сніданки в нашому готелі. Нагадаю, що ми відпочиваємо в Buka Hotel Apart and Spa. Різноманітні тут сніданки, вони проходять з 8 ранку до 11. Ну, тут, в принципі, все підписано. Є і гречка, і рис з овочами, і картопля, і тівтільки, і рибка. Я не буду відкривати, щоб нічого не охолоджувати. І бекон, яєшня, омлети. На будь-який смак. Мені що подобається, що тут є і солоне, і солодке. Тому що от я, наприклад, я не люблю дуже солодке, я снідаю <laughs> солоним. Дуже зручно все. Є сирнички.
Воно оладки з яблуками, млинці з сиром. Для діток каша є. Ну, тут автомати, тут кава, чай, соки, різні напої. Кому що сподобається, той собі і робить. Навіть воно йогурт, кефір є, є шампанське. Можна наливати собі, смакувати. Ну і тут тістечка, тортики, хлібчик. Все можна брати. Також тут ось яблука, фрукти, джеми, закуски. Дуже смачні, до речі, оці от. Я так і не зрозуміла, що це, чи паштет, ну якась така начинка цікава, але не рибна. Тут ковбаска, сири. Все, що захочете. Різноманітні сніданки. Ми відпочиваємо от 4 дні, то не надоїдає. Так що вам вроді все показала, нам приємного апетиту, піду снідати далі.
Піднялися до апартаментів, як то, Mountain Residence.
Mountain Residence.
Тут є шале, вони отам знизу. І є готельний комплекс і апартаменти на продаж зверху. Ось тут, блін, тут вид на мільйон, звісно. Ось, це шале внизу. А тут ось апартаменти. І ще там далі черга не забудована, будується, продається. З таким видом. Мабуть, прекрасно прокидатись з таким видом і засинати. І до цього треба йти. Однозначно. Трохи вилізли на гору. Тут видно одразу декілька локацій. Там озеро молодості, там отой Glacier Premium Apartments. Там ми живемо. Це саме центр, готель Buka. Навіть видно наш номер, там де прапор України. Ось. А тут з цієї сторони Mountain Residence будується ще. І гірка, що йде на гору Довга, там, де ми каталися на лижах. А туди ми до 14-го підйомника чомусь завжди боялися спуститися, бо тут, ну, зараз виглядає нормально, а так взагалі доволі такий крутий спуск. Ось такі справи.
Приїхали до Татарова і поки чекаємо на потяг на наш, пішли погуляти трохи. І от знайшли отаку річку. Вона навіть з такими як порогами, з невеличким водоспадом.
Вирішили не сидіти на вокзалі, у нас годинка часу прогулятися в Татарові, подивитися, бо ми кожен раз тут проїздом, і от в самому Татарові ми ніколи не жили, не відпочивали.
Ну да. Так що чекаємо на потяг і вже будемо їхати. Тут така природа ще більш яскрава, бо тут не вирубували ліси для того, щоб побудувати ці схили.
Ціле місто Буковель.
Так. До Буковелі звідси 15 кілометрів. Всього лише. Ось. Тут також дуже гарні краєвиди такі. Високі гори. Татарів це місто, воно як оповите такими горами, як в колибелі, як то кажуть, знаходиться. Дуже гарно.